Добрий день! Наша сьогоднішня тема – організм людини. Організм людини є складною біологічною системою, у якій розрізняють системи різних рівнів структурної організації – від атомів і молекул і аж до системи органів. Тож в організмі людини ми розрізняємо декілька рівнів організації. Це молекулярний, клітинний, тканинний, органний і системний. Тіло людини побудоване з клітин, що є найменшою елементарною частинкою живого. Так, в тілі дорослої людини нараховується приблизно тридцять мільярдів клітин. Клітина – це основна структурна одиниця організму людини, з якою побудовано організм. У клітині організму людини, як і в клітинах рослин, тварин і грибів, можна виділити три основних компоненти – клітинну мембрану, цитоплазму та ядро. Усі клітини відрізняються за своїми функціями та будовою, адже кожна з них відповідає за перебіг важливих процесів в організмі. Клітини, що мають спільне походження та виконують однакові функції, називаються тканинами. Розрізняють чотири основні типи тканин людського організму – епітеліальну, м'язову, нервову та тканини внутрішнього середовища. Епітеліальна тканина складається з щільно прилеглих клітин, які виконують функцію бар'єрну, захисну та утворюють покриви тіла, слизові оболонки та залози людини. Основна функція м'язової тканини – це здійснення руху. Саме тому її клітини мають видовжену форму і мають велику кількість енергетичних станцій. М'язи прикріплюються до кісток і своїм скороченням зумовлюють їхній рух. У клітин нервової тканини довгі відростки, за допомогою яких вони можуть сполучатися один з одним. Так вони можуть передавати важливу інформацію від клітин, розміщених зовні, і до головного мозку. А він, аналізуючи її, дає вказівки клітинам та органам щодо подальших дій. Тканини внутрішнього середовища забезпечують опору наших органів та виконують ще багато інших функцій. Це кісткова, хрящова, жирова тканини, а також кров і лімфа. Сукупність кількох абсолютно різних тканин можуть утворювати органи, що забезпечують процеси життєдіяльності організму. Так, наприклад, серце – це м'язовий орган кровоносної системи, який забезпечує живлення і дихання тканин. Легені забезпечують організм киснем і виводять через дихальні шляхи вуглекислий газ. А нирки виводять з сечею велику кількість продуктів життєдіяльності організму. Печінка ж бере участь у перетравленні жирів і фільтрації крові.
Органи, що виконують спільні функції, об'єднуються у системи органів. Система органів руху забезпечує пересування організму в просторі і бере участь в утворенні порожнин тіла, грудної та черевної, в яких розташовуються внутрішні органи. Система органів травлення здійснює механічну та хімічну переробку їжі, а також всмоктування у внутрішнє середовище організму поживних речовин. Ця система виводить з організму залишки незасвоєних речовин в навколишнє середовище. Система органів дихання забезпечує газовий обмін, тобто доставку кисню з зовнішнього середовища в кров і виведення з організму вуглекислого газу, одного з кінцевих продуктів обміну речовин, та утворює наш голос. Серцево-судинна система, що складається з кровоносної та лімфатичної систем, доставляє поживні речовини і кисень до органів і тканин, видаляє з них продукти обміну речовин, а також забезпечує транспортування цих продуктів до видільних органів, нирок або шкіри, а ось вуглекислого газу – до легень. Видільна система виводить з крові та організму продукти обміну речовин, в першу чергу сечовину. Система органів розмноження забезпечує відтворення потомства та збереження нашого виду. Нервова система об'єднує всі частини організму в єдине ціле і врівноважує його діяльність відповідно мінливих умов зовнішнього середовища. Імунна ж система забезпечує захист організму від чужородних тіл. Організм людини, як і будь-яка біологічна система, є відкритою системою, оскільки відбувається неперервна його взаємодія з довкіллям. Під час цієї взаємодії здійснюється обмін середовищем, речовинами, енергією та інформацією. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!